Шановні друзі, підписники, гості, хто цікавиться тракторами, вітаю вас. З вами магазин «Тракторний Бригадир». Я Дмитро, ви мене знаєте. Зараз, коротше, в отпуску, нахожусь в Збройних силах і приїхав на роботу трохи обзорів поснімати. Коротше, поки я там служу, то багато китайці наробили багато нових моделів тракторів. І ось одна з них. Їх зараз просто, ну, подивишся на просторах інтернету, просто китайських тракторів, я не знаю, скільки їх там, навірно, сотні моделей. Вони всі між собою похожі, їх по-разному називають, коротше, і так ринок торгує. Ну, ми стараємося завозити, як сказати, саму адекватну техніку, не, ну, там, не зовсім сиру, щоб вона не часто ламалася, і адекватно торгувати, продавати, щоб ви працювали на ній. Ось одна із цих моделей — це трактор Horst R504U. Це сама остання моделька. Що зразу хочу сказати? Бюджетний трактор. Завод той же самий, що робить трактор Fighter, Сінтай, Кентавр і так далі. Вони там заводи, в принципі, основні вузли, да, вони там китайці по сусідству через забор друг з другом общаються. І вони роблять основні вузли, такі як КПП, двигун, мости. Це 100% все робиться на одному заводі. Єдине, що таке, як зовнішній вигляд, там кузовня і так далі, і оці всі моменти, посадочні міста, це вже там замовляє постачальник під себе, там розробляє свою модельку, замовляє, і вона приїжджає до вас. От. Нашому клієнту, якщо там нова морда, там от багато фар, як тут, це просто перше впечатлення, як сказати, ну, це важливо, коротше. Тому ось так. Ось такий трактор має такий вигляд. Зараз по кругу обійдемо його бистренько, покажемо. Сюди вже наліпили фар, щоб вночі було точно видно. 6 фар прямо поставили, такий агресивний вид. Чисто два капоти в одному зробили. Зразу скажу, комплект противаг спереду. Такі, мабуть, кілограм по 15, я думаю.
Та ні, по 11.
По 11, думаєш? Ну, ось так. Ну і то 80 кілограм є якихось. База в нас 20 передні колеса, задні в нас 28. Один груз на цій моделі, один груз. Є в нас моделька без реверса, там два груза. Далі, що він має, себе представляє? Навіска принудительна, два силових циліндра. Підходьте, дивіться. Два силових циліндра навіска у нас іде. Ну, там кажуть, кілограм 800 він должен піднімати. Ну, своїх 500 нормально будете працювати. 800 навіть для такого трактора, мені кажеться, буде й забагато. Трактор, який важить, ну, там, грубо говоря, 2 тони, да, і на нього прицепити ще ззаді тону, то, ну, це просто ізнасилувати трактор. Ось так. Є в нас дві пари гідровиходів.
для підключення навісного обладнання. І віддільно конектор, це в нас слів на бак іде. Це слів на бак. Якщо у вас буде такий агрегат, якому потрібно буде ще окремий слів зробити на бак, то у вас є такий конектор. Що зразу скажу, дивлюсь розпреділитель, плаваючий режим у нас тільки на навіску. Ось у нас клапан. Якщо клапан, от дивіться, лайфхак, якщо клапан великий на розпреділителі, то значить тут є плаваючий на цьому контурі. Якщо клапана ось такі маленькі, тут плаваючого немає. У нас плаваючий тільки сюди, на циліндр. Вивели два пневмоконектори назад. Ну, сюди можна там прицеп з пневмотормозами підключати і так далі. Поставили дуйчик, прическу можна зробити. Ну, шуткую, звісно. Можна обдуться там, продуться. Той же само працюєте в процесі роботи, у вас там треба зробити, так сказати, легеньке ТО, ви собі достали фільтр, попродували елементи. Ну, тут йде повітряно-масляний фільтр, ну, все одно можна повидувати, якщо там уже критично, можна цією продувкою продути фільтр, так же само поставити подкачку, підкачати ті же колеса. Ну, тобто, удобна штука, коротше, удобна опція така, маленька опція, але удобна. Навіска у нас трьохточкова, стандартна, не єврокласу, єврокласу, як ви знаєте, йде вже крюкова, а тут у нас стандартна під 24-й, по-моєму, китайський палець, під китайський палець. Ну, це все можна переробити і під крюкову. Зараз варіацій різних є багато, крюки продаються, яблука продаються, тут просто відрізається, приварюється крюк і все. Ну, так же само робиться і ремонт навіски. Є в нас прицепний пристрій ось такого плану, він тут один. Коли будете працювати з валом отбора, потрібно його знімати, тому що буде заважати роботі. Можна поставити собі, зробити перемичку і все буде адекватно. Далі. Гідрованна тут окрема від коробки передач, розширювального бачка немає, заливається в нас ось тут зверху. Пробочка, заливається у нас мастило в гідрованну. Є в нас ящик для інструменту, подивимося, що тут навіть щось є. Навірно, інструкція по експлуатації, розетка і комплект конекторів на гідравліку. Дивіться на задній мост, чулки іменно метал. Метал, видно, що метал, трактор зроблений з металу. <coughs>
Платформочка на подушечках.
Да, платформочка на подушечках, ну, як основа, да, щоб менше було, зменшити вібрацію. Ну і вже у вас як основа є під кабіну. Хто захоче, у нас люди в Україні з руками, вони вміють працювати з металом, деякі самі роблять кабіни, дехто замовляє кабіну. Тому якщо ви захочете сюди поставити кабіну, основа під кабіну у вас вже є, адекватно. Якщо бажаєте побачити вагу даного трактора, пишіть коментарі.
Тимофій зробить вам відео з ваги даного трактора. Новинка. Ну, я думаю, порядка 2 тонн десь він важить. Десь до 2 або 2. Десь отак. Паливний бак у нас йде вже збоку. Пластиковий. Ну, по літражу не знаю точно, десь приблизно, да, 50. Мануали не читав, ну, тим більше мануали там по-різному всі пишуть. Тому ось так. Хто може володіє таким уже старішої моделі, напишіть коментар, скільки баку в даному тракторі. Є у нас датчик рівня палива. Виводиться все на електронну панель і вас показує, скільки палива, там пів бака, четверть бака, повний бак і так далі. Бак у нас іде захищений знизу отакими металевими пластинами. Що мені тут подобається, вони не сильно низько його опустили, бо є такі трактора, в яких опускають дуже низько бак, і він просто забирає кліренс по тому трактору, агротехнічний просвіт. Тут воно зроблено адекватно, ось так. По поводу посадки. Є у нас підножка, ось таке зеркало, за яке можна триматися, коли сідаєте в трактор. Звичайне сидіння, звичайне, ну, дешеве, дішманське, взагалі, кажу правду, дішманське сидіння, типа по два подлокотники тут є, ну воно незручне. Але і ціна тут солодка на даний трактор, тому сидіння це таке, можна з BMW сюди сидіння поставити собі, з електрорегулюванням, з масажем там їздити і кайфувати на тракторі. Я б сидіння замінив би зразу. Педалі в нас ідуть підвісні, два тормоза, щеплення, педаль газа. Руль такий от маленький, вже спортивний руль сюди поставили. Трактор має реверс. Ось у нас ручка реверса. Тут у нас вперед-назад. По ліву сторону маємо ручник такий автомобільного типу. Це у нас перемикання швидкостей валу отбора, а він, до речі, тут на 540 і на 1000, на дві швидкості. Передній мост, вімкнення, вимкнення, регулювання на цій сідушці, типа під вагу. Ну, я її крутив. Чесно скажу, особо різниці я не відчув. Я накручував тут і на 110, на 130, на 90. У мене вага приблизно 90. Ну, коротше, різниці я не відчув. Тут у нас понижайка, повишайка. КПП 4 передачі, куліса винесена на праву сторону. І того в нас коробка 8 на 8. 8 вперед, 8 назад, з пониженим рядом. Тут у нас йде один рычаг, це у нас блокировка заднього моста і включення, виключення вала відбору потужності. Три рычаги на управління гідравліки. Жовтий навіска і оці два вони у нас на гідропар. Ручний газ. Такий простий. Панель приладів електронна. Ось включив вам, можете подивитися, як вона світиться, працює. Не знаю, як вони працюють. В принципі, працюють. Ну, моменти бувають різні. Датчик тиску Повітря у нас в ресівері.
Кермо регулюється.
Далі, да. Ну, кермо у нас по висоті регулюється тут. Можна ось так регулювати рульову колонку, висоту, чисто висоту. Нахил рульової колонки не регулюється стандартно. Глушиться таким от отсікателем топлива, механічним. На мою думку, це краще, ніж з ключа, так як там просто ставлять актуатори, вони електронні, ну, не досить надійно. Тут у нас що проще, те надійніше, як то кажуть. Із такого, що там з плюшок, то часто буває, дзвонить клієнт, в мене такі теж попадалися. От я у вас не буду купляти трактор, бо у вас нема коврика, там, типа, а в других магазинах є коврик. Ну, ось є вам такий резиновий коврик, такий, щоб ви там в болоті по коврику ходили. Ну, якщо ви будете їздити там рік-два і під цей коврик не будете заглядати, у вас просто згниє ця платформа під цим ковриком, тому що там буде постійно мокро, там буде постійно волого. Тобто треба ці коврики теж знімати, там сушити і так далі. Далі, тепер йдемо, коротше, під капот. Під капотом у нас двигатель внутрішнього згорання. Чотирьохциліндровий. Є в нас маркерувальна табличка КМ 495 ВТ. Ну от на всіх бюджетних 50-ках, на всіх бюджетних з кабінами, без кабін ставлять 495 КМ. Єдиний трактор, в якого стоїть свій двигун, це ДТЗ і Лавол. У Лавола йде 498. І також трактори НА 504, там вже теж йде інший двигун. Всі остальні йдуть на 495-му. Ну, завод поставив, завод каже, що 50 лошадей він видає. Не знаю, у нас його точно ніхто не провіряв в Україні. Якщо вам будуть казати, що провіряли, брешуть і так далі. Звичайний 4 циліндра, механічна паливна апаратура, масляний фільтр, паливний фільтр. Компресор в комплекті йде. Компресор — це для того, щоб качати колеса. Це там не надув, він потужності не додає двигуну. Це просто як навісне двигуна. Ось, компресор є. Є в нас гідравлічне рульове управління. Ось так. Що хочу сказати, на зиму ми всі трактори заливаємо антифрізом. Ну, зараз міні-трактори і літом з антифрізом їздять. Всі повністю з антифрізом. Раніше тільки зимою возили, зараз возимо всі з антифрізом. Да, кроме мото, бо мото там вода. Акумулятор у нас іде 120 ампер. Китайський, оригінальний. Ну, кстати, акумулятори китайські хороші, вони ходять. Років 4-5 вони ходять. Якщо нормальна експлуатація трактора, то в акумулятор виходить. Далі, передній мост у нас сертифікований з табличкою. Кажуть, якщо на китайському мосту є табличка, значить, мост не кустарного производства. Він сертифікований. Єдине, що ми на ньому проїхались, коротше.
Зараз вам покажемо. І тут, як на мене, замалий виворот коліс. Ну, тут є упорні болти. Отут є упорні болти, які вони в нас викручені, їх можна повкручувати або зовсім повикручувати. І буде трошки більший виворот. Ну, а так, в принципі, техніка адекватна. Його ціна 8400 на даний час. На даний час, на момент виходу відео, він стоїть 8400. Тому, хто хоче замовити, будь ласка, звертайтесь за номером нашого каналу. З вами Тракторний Бригадир. Працюємо для вас, магазин працює, доставка працює, документи робимо, предоплату не беремо, оплата при отриманні, валюта беремо, гривню, само собою беремо. Тому ось так, набирайте, телефонуйте. Покажу виворот. Тут. Зроблю коло, розвернуся тут, щоб побачили, який виворот у ньому. Ось такий виворот. Ну, отакий маємо трактор, коротше. Тому, кого цікавить, набирайте. А, ще диви, яку штуку зробили. Тут у нас крутиться завіхритель.
Вентилятор, пропеллер, блин. Центрифуга, блин.
Завіхритель, который... Тут у нас крутиться завіхритель. Тоже свого, ну як фільтр своєобразний. Він теж буде відбирати крупний, таке як листя, сюди не затягне, не попаде. Ось так. Тому ставимо лайк, коментуємо, замовляємо техніку, підписуємося на YouTube канал, ТікТок, шукайте сайт і так далі. Всім до зустрічі.